Образ Signature Glow Skin – це мій абсолютний фаворит. Він ідеально підходить для щоденного макіяжу. Спочатку варто визначити, який відтінок тональної основи підходить вам найкраще. Нанесіть різні відтінки на перехід між обличчям і шиєю, щоб легко побачити, який з них підходить вам найкраще. Якщо ви вагаєтеся між двома відтінками, їх можна легко змішати. Для Антонії я використовую відтінки один і два, змішуючи їх один з одним. Для створення Glowy Skin Look я використовую чотири кольори з колекції Perfect Eye Shadow. Починаю з нанесення найсвітлішого відтінку Matte Cream як базу на всю повіку. Щоб надати очам глибини, я наношу відтінок Matte Amber у складку повіки. Потім використовую відтінок Metallic Rust, який додаю на всю рухому частину повіки. Відтінок Metallic Rose у внутрішньому куточку ока робить його візуально більшим і надає яскравості. Уздовж нижньої лінії вій я наношу відтінок Matte Amber і розташовую його до середини. Результат – красивий щоденний макіяж очей. Для створення ідеальних підкручених вій я використовую туш Intense Effect Mascara. Завдяки вигнутій формі пензлика та інтенсивній передачі кольору мені потрібно лише кілька разів доторкнутися до вій, щоб досягти ідеального результату. Потім я оформлюю брови за допомогою фіксуючого гелю у відтінку Light. Ця текстура ідеально підходить для заповнення маленьких прогалин і надання бровам більш густого вигляду. З рідким бронзером я переходжу до акцентування контурів обличчя. Використовуючи пензель або б'юті-блендер, наношу кремову текстуру на ті місця, де хочу надати обличчю виразності. Завдяки рідким рум'янам ми надаємо щокам свіжості та кольору. Шовковиста текстура дуже легко наноситься пензлем або б'юті-блендером. Наш рідкий хайлайтер є абсолютним must-have для кожного вдалого образу. Я надаю перевагу нанесенню хайлайтера пальцями.
Потім наношу фіксуючу пудру пухнастим пензлем на T-зону, щоб зменшити небажаний блиск і підкреслити красиві контури обличчя, а також рум'яні шовковисто-мерехтливі щоки. Результат – оксамитове матове покриття на шкірі. Олівець для губ і матова помада відтінку Rosy Nude ідеально підходять для нашого природного образу Glowy Skin. Тонкий кінчик олівця дозволяє мені дуже точно окреслити контури губ перед нанесенням помади. Образ Signature Glow Skin створює свіжий сяючий колір обличчя і є ідеальним для щоденного макіяжу.